Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. <clears throat> Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми чули притчу про нерозумного богача, яку Господь розповів іудеям і учням. Він бачив хвороби як тілесні, так і душевні усіх людей. І він бачив корінь всіх зол і хотів застерегти людей, щоб вони береглися від цього корня. Корінь всіх зол у мамоні, у сребролюбстві, у поклонінні багатству. Тому що людина, якщо ставить багатство вище за все, то вона йому поклоняється. І багатство має корінь Бог в нашій мові. Так от, ми повинні дійсно в Бога багатіти, тому що Господь дає кожній людині життя, Він піклується про всіх людей. І Він про це каже всім в Євангелії. Дивіться, Він каже, птахи не сіють, не жнуть, а Господь їх годує. Подивіться на лілії польові, каже Господь. Соломон у своїй славі не одягався так, як вони. Господь про всіх піклується і казав, що шукайте перш за все Царство Боже, а все інше приложиться вам. Але є і люди, які вважають, що їх Бог – це багатство, гроші, земне благополуччя. І ось Господь в сьогоднішній притчі показує, що Господь може це забрати в один час. На жаль, із-за багатства всі біди в цьому людстві. Хоча вона по собі є тільки засобом, але, на жаль, люди не вміють в ним користуватися. І за цього люди сваряться, І за цього люди горді, які стяжають багатство, за цього люди немилосердні, тому що зажимають багатство в своїх руках. І за цього і війни, тому що хочуть забрати чуже, те, що не належить їм. І це було з самого початку, як Господь, щоб застерегти людей від корня зла на землі, розказав нам притчу. Був один багатий чоловік, якому вгомсилася нива. Тобто він зібрав багатий урожай. І він думав, що робити з цим урожаєм. І він сказав: зламаю старі житниці, зроблю нові і буду насолоджуватись. Їж, пий, душа моя. А про Бога він навіть і не згадав. А Господь йому сказав: безумний, цю ніч я заберу душу твою, і кому це все залишиться? Так і буває і в житті, що батьки стяжають велике багатство, помирають, лишають своїм дітям, а діти його втрачають це багатство. Вони його розтрачують на гріховні діла. Тільки небагато людей є мудрих, які можуть це багатство використати на користь людям і собі. Як же можна багатство використати? На користь людям і собі. Не зажимати це багатство собі. Не будувати все більше і більше земне благополуччя на землі, житниці не розширяти, а використовувати те багатство, яке дає нам Господь, на користь ближнім, благотворити, бути милосердним і не гордитися, тому що все, що в нас є, це все від Бога. Навіть Господь і грішникам дає в цьому світі, тому що Він сказав, що Він дождить на добрих і поганих. Так як сонце світить і на чисті, і на нечисті місця, так і Господь усім дає. Але є люди, які неправедно стяжають багатство, і за це потім страждають. Приходять навіть іноді в храм і питають, чому так? Чому хвороби? Чому війни? Чому нестроїння? Тому що багато людей порушили заповідь. Вони думають, що вони стяжають неправедне багатство і за це їм нічого не буде. Ні, всі ці біди і за те, що люди нечесно придбали багатство, і за це вони потім несуть епітимію.
Тому те багатство, яке нам дано від Бога, треба використовувати на користь своїй душі, так як це робив Філарет Милості і багато багатих і знатних людей і в Старому Завіті, і в Новому. Адже Господь не засуджує саме багатство. Тому що був багатий і Соломон, і у нього було таке багатство, що тоді на землі не було багатшого за нього. Був багатий цар Давид, але який він псалтир написав. І ми його використовуємо і будемо використовувати до скінчання віка на богослужіння. І багато ми знаємо святих, які були багатими. Але це багатство вони використовували для себе, і саме головне, вони не забували про Бога. Вони молились до Нього. Вони пам'ятали, що в будь-який час Господь може їх забрати. І кому все залишиться, як сказано в сьогоднішній притчі. Ось Господь нас повчає, що ми не наділись тільки на багатство. Звичайно, є багаті люди, не можуть всі люди бути однакові. Не можуть всі бути багаті, або не можуть всі бути бідними. Але багатство – це відповідальність. І кожна людина, якій дане те чи інше багатство, не тільки матеріальне, але й сила, розум, це все також багатство, здоров'я. І це все дає Господь. І дивиться, як ми будемо це використовувати. Чи нам будемо використовувати це на користь собі і людям, чи навпаки на шкоду собі, на загибель. Так ось Господь всім нам дає, і ми повинні пам'ятати, що все, що в нас є, від Бога. І питають багато людей, як мені не возгордитися тими чи іншими дарами Божими, чи багатством? І я відповідаю, а ви не собі все приписуєте. Ви кажіть, що то все від Бога, а ви тільки цим розпоряджаєтесь, що вам дав Бог. І тоді вам Господь дасть мудрість і гадку, як використати те, що дав нам Господь в управління тимчасово, на користь собі, на спасіння душі і на користь людям. І от дійсно, якщо людина буде вважати, що то не її, що Господь тимчасово дав покористуватися земними <clears throat> багатствами, щоб подивитися, Як ми будемо використовувати це багатство, то Господь нам дасть ще більше. І це сам Господь каже в Євангелії: хто був малому вірен, тому дасться більше, а хто не був малому вірен, тому нічого не дасться. Ось Господь нам дасть у майбутньому житті те, що навіть нам і на розум не приходило, і що очі наші не бачили, і що вуха наше не чули. Але як нам Господь може дати небесне багатство, якщо ми не можемо розпорядитися правильно з земним? Так ось Господь нас випробовує. І багато людей думають, що ми не багаті, але кожному Господь дає в тій чи іншій мірі багатство. І якщо нас порівняти з людьми, які жили 100 років, 200 років назад, то ми дійсно дуже багаті, і матеріально навіть. Але і нам дав Господь і сили, і розум. І ми всі свої сили повинні використовувати на користь, на спасіння своєї душі. І ось якщо ми будемо це робити, то Господь нам набагато дасть більше. І ось наше життя ми так повинні проводити, щоб ті всі засоби, які нам дає Господь, ми використовували як зерно, яке ми сіємо. І те, що ми тут посіємо, то ми будемо пожинати у вічності. І багатство самі по собі не зло. Так як не зло ніж. Ножем можна приготувати їжу, а можна ножем вбити людину. Але ми користуємося для приготування їжі. Так і багатство. Ми можемо його використати для того, щоб накормити, напоїти. І тоді Господь, коли прийде, скаже: ви мене напоїли, ви мене накормили, ви мене посадили в темницях і в лікарнях. Ідіть, станьте з правого боку від мене. Так ось, як ми повинні використовувати своє багатство. І коли Господь буде судити, Він якраз буде судити за милосердя, яке ми показали тим, що ми робили. І Господь, Він не був багатий на землі. Він, можна сказати, був бідний, в зракі раба він прийшов.
І він якраз показав на своєму прикладі, що в кожному місці, де б людина не знаходилась, вона може робити добро. І в малому. Сказати добре слово, повчити <clears throat> доброму, навчити те, що ми знаємо, підсказати. Так як Господь поступав, і ми повинні поступати. І ми не такі багаті із нас, як цей багач, про якого сказано в Євангелії. Але Господь показав, що ми в бідності можемо бути багатими і благородними, якщо будемо виконувати закон Божий, якщо будемо жити по Євангелію. І ось в сьогоднішньому Євангелії Господь не лякає нас цією притчею, а Він дає нам зміст буття і показує, що ми люди не повинні тільки піклуватися, як тварини, тільки про те, що їсти і в що одягнутися, а повинні піклуватися за свою безсмертну душу і думати про ту відповідь, яку ми дамо в майбутньому житті за те, що ми робили тут. Так ось сьогоднішня притча якраз дає нам розуміння, що ми не тільки тілесні, а ми і духовні. І думати повинні ми не тільки про земне, а думати ми повинні про свою безсмертну душу, про те, як її наповнити благодаттю Святого Духа, як зламати житниці наші і наповнити нашу душу благодаттю Святого Духа. Є така сказка про огниво. І ось один солдат попав, як ми знаємо, нору в дереві, у дупло в дереві. І він зайшов в одну кімнату, і там було багато міді. Він в свої рани набрав цю мідь. А заходить в другу кімнату, там багато срібла. Він виконав мідь, набрав туди срібло. Потім заходить в третю кімнату, а там багато золота. Він викинув срібло і наповнив його золотом. Так і ми повинні в житті. Да, ми наповнюємо себе земним, але ми повинні побачити золото віри. Повинні побачити ту жемчужину, заради якої ми повинні все продати, все віддати А це якраз і є віра, це якраз і є золото благодаті Святого Духа. Якщо наша душа наповнена тільки земним, ми не можемо її наповнити золотом. Нам треба викинути земне в якоїсь мірі, щоб ми могли вмістити золото. Золото віри, золото благодаті, золото любові до Бога. І тоді дійсно наші житниці, нашої душі будуть повні і тут, і в майбутньому житті. Амінь.